Добрий ранок, діти! Рада вітати вас на першому уроці літературного читання. Сьогодні 4 листопада, п'ятниця, то починаємо свій п'ятий робочий день. Для чистої звуковимови потрібні сильні, пружні і рухливі органи мови – язик, губи, м'яке піднебіння. Усі мовні органи складаються з м'язів. Якщо можна тренувати м'язи рук, ніг, спини тощо, значить, можна тренувати і м'язи язика і губ. Для цього і існує спеціальна гімнастика, яка називається артикуляційною. Артикуляційна гімнастика допоможе зміцнити м'язи органів мовлення і підготує базу для чистої звуковимови. Ми з вами артикуляційну гімнастику робимо з першого класу, то і в четвертому вона буде не зайвою. Починаємо нашу артикуляційну гімнастику. Перша вправа – чистимо зубки. Якщо хлопчик любить мило, чисто чистить зубки. Цей хлопчина дуже милий. Подивіться, любо, то язичком чистимо зуби. Проводимо по зубах з обох сторін, верхніх і нижніх. Повторіть цю вправу тричі. Наступна вправа називається індик. Коли індики зустрічаються, то перш за все вони вітаються. Бл-бл-бл, бл-бл-бл. То ми з вами язичком доторкуємося до верхньої губи і намагаємося сказати бл. Робимо цю вправу тричі. Ну а млинці люблять усі. Широким, плоским і рівненьким ми можемо язик зробити, таким, як цей млинець смачненький, що на тарілочці лежить. І так, виконуємо вправу млинець. Відкриваємо ротик, кладемо язичок і робимо його рівненьким, як млинець. А тоді млинець ковтаємо. Вправу повторюємо тричі. І остання вправа. Ось тобі дятел стукає завзято. Т-т-т, т-т-т. Він жучків шукає, кожен його знає. Т-т-т, т-т-т. І так, відкриваємо ротик, язичком торкаємося верхніх зубів і вимовляємо звук Т, як дятел. Т-т-т. Повторіть вправу тричі.
Прослухайте, діти, скоромовку. За потреби прослухайте другий раз, запам'ятайте слова і потренуйтеся у вимові.
Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила.
Підготували свій артикуляційний апарат, і тепер ми зможемо спокійно переходити до вивчення нового матеріалу. Тема нашого уроку – це ознайомлення з віршами-смішинками «Не вгадаєте ніколи» і «Марічка і звичка». І так, діти, відкрийте підручник, сторінка 59. Розгляньте ілюстрації. Біля вірша «Не вгадаєте ніколи». Подумайте, кого діти намалювали. А для того, щоб ви уявили точно, прослухайте вірш. Петро Ребро. Не вгадаєте ніколи. Гляньте, діти, сюди на папір. Відгадайте, який оце звір. В нього грива кошлата, як вовна. Що гадати, це ж лев, безумовно. Ні, не лев, в нього роги розкішні на диво. Так тоді це корова, можливо? Ні, не корова, вуса довгі, цупкі, наче дріт. Здогадались, звичайно, це кіт. Ні, не кіт. Ніжки ніжні, тонкі, мов лоза. Почекайте, а може коза? Ні, не коза, весь колючий, неначе будяк. Ну, тоді це, звичайно, їжак. Ні, не їжак, на копитах підкови стальні. Так це кінь, очевидно, чи ні? Ні, не кінь, хвіст пухнастий, аж любо дивиться. Ну, тоді, безумовно, лисиця? Ні, не лисиця. Не вгадаєте, мабуть, ніколи. Це художники юні Микола, Юля, Віта, Тарасик і Федя у п'ятьох малювали ведмедя. Схожий? То які почуття охоплювали вас, коли ви слухали цей вірш? Байдужість, цікавість, натхнення, радість, захоплення, безтурботність, інтерес, смуток, здивування, переляк, сміх, задоволення, страх, подив, заздрість або розгубленість. Оберіть декілька і розкажіть про це у групі.
А зараз давайте перевіримо, наскільки уважними ви були слухачами. Виконайте завдання тестування. Відповіді напишіть у групі. Ви можете варіанти просто писати через кому. Перше. Вірш «Не вгадаєте ніколи» написаний у формі А. Діалогу, Б. Монологу. Друге питання. У тексті йдеться про опис А. Звіра, Б. Дітей. Третє. Юні художники намалювали А. Лева, Б. Ведмедя. Четверте питання. Було складно зрозуміти, кого малюють діти, тому що тварина мала ознаки А. Багатьох звірів, Б. Небувалого звіра. І п'яте питання. Дітям не вдалося намалювати справжнього ведмедя, тому що А. Заважали одне одному, Б. Не знали, який вигляд має тварина. То буду чекати ваших відповідей. Прочитайте вірш «Не вгадаєте ніколи» самостійно, поставивши відео на паузу, а тоді усно дайте відповідь на питання. Який настрій викликав у тебе вірш? Чи вдалося відгадати, кого малювали діти? Яким ви уявили собі звіра, якого малювали діти? Якщо ви хочете озвучити свої відповіді, я з великим задоволенням вас послухаю. Сьогодні ми з вами знайомимося ще з одним віршем, автором якого є Микола Сингаївський. Послухайте уважно. Марічка і звичка. У Марічки гарна звичка. Любить все робить Марічка, полежати, потім сісти, потім булку з медом з'їсти, потім трішечки поспати та на гулі вийти з хати. Роботяща в нас Марічка, тільки дивна в неї звичка. То яку рису вдачі висміює поет? Дівчина у нас роботяща чи вона лінькувата? Що б ви порадили цій дівчині, щоб позбутися цієї негативної звички? Поставте відео на паузу і прочитайте цей вірш мовчки. А домашнє завдання наступне. Підготуйте матеріал про ведмедів. А саме, це може бути загадки. То якщо ви обираєте це, то вам треба підібрати 3-4 загадки про ведмедів. Або казки, в яких ведмідь є героєм. Це значить, треба записати 5-6 назв казок, в яких ведмідь герой.
Або опис ведмедя. Це ви можете знайти в інтернеті. Або зробити малюнок клишоногого. Або виразне читання вірша про ведмедя. Або можна зробити колаж фото ведмедів. Обирайте один із запропонованих варіантів і готуйтесь до наступного уроку. Дякую, діти, за роботу. До зустрічі на наступному уроці.